Дорогі дітки, запрошую вас на заняття з математики. Нарешті ми дочекалися з вами справжньої зимової погоди. А яка це справжня зимова погода? Послухайте віршик Оксани Сенатович, який називається «Веселий сніг». Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Всім, хто гордо носа ніс, він тихцем сідав на ніс. А роззявам, як на сміх, залетів до рота сніг. Вереді за комір впав і довів його до сліз. А веселі грали в сніжки, сніг сідав їм на усмішки і сміявся з усіма. Ой, зима, зима, зима. Дорогі дітки, так яка погода називається зимова? Це коли йде сніг, коли на вулиці холодно, мороз, але нам з вами весело, бо взимку дуже багато зимових забав, ігр снігом. Це сніжки, ліплення снігової баби, катання на санчатах, на лижах, ковзанах. Зима дуже весела. І тому ми завжди радіємо справжній зимовій погоді. А сьогодні я хочу з вами трішки порахувати. Будемо з вами рахувати ведмедиків. Скільки в мене ведмедиків? Один. Позначимо цього ведмедика яким числом? Один. Один ведмедик позначимо числом один. Тепер прибіг ще один ведмедик. І скільки стало ведмедиків? Давайте порахуємо. Один, два. Два ведмедика. Позначимо Числом два, бо їх два. А тепер скажіть мені, дітки, чим відрізняється число один від числа два? Число два більше, ніж число один на одну одиницю, бо був один ведмедик. А от коли прийшов ще один, то утворилося число два. Два більше на одну одиницю, ніж число один. Так, ще один ведмедик до нас завітав у гості. Давайте порахуємо, скільки ведмедиків. Один, два, три. Позначимо цього ведмедика числом три. Тепер мені скажіть, наскільки більше число три, ніж число два? На один ведмедик. Бо число три утворилося як? Коли до двох ведмедиків прийшов ще один. Ми число два збільшили на один і отримали три. Тому три більше на одну одиницю, ніж число два. Так, ще в нас гість. Скільки всього ведмедиків? Рахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири ведмедики. Позначаємо числом чотири. Скажіть мені, на скільки одиниць число чотири більше, ніж число три? На одну одиницю, бо прийшов один ведмедик і утворилося число чотири. Так, але дивіться, ще один ведмедик прийшов. Скільки всього ведмедиків? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять ведмедиків. Число п'ять більше на одну одиницю, ніж число чотири. Так, а хто це ще до нас завітав? Ще один ведмедик. Рахуємо, скільки ж у нас ведмедиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість ведмедиків. Позначимо шість ведмедиків числом шість. Число шість більше за число п'ять на одну одиницю.
Коли ми число п'ять збільшили на один ведмедик або на од-, на одну одиницю, то утворилося число шість. І число шість більше за число п'ять на одну одиницю. Ми сьогодні, дітки, з вами познайомилися з новим числом. Числом шість. Число шість позначає кількість. А от цифра – це графічне зображення. Число шість – це цифра шість. Ось як вона виглядає. Як ми можемо утворити число шість? Ми повинні збільшити число п'ять на одну одиницю. Як це можна записати в математиці? п'ять додати один дорівнює шість. Якщо ми число п'ять збільшили на одну одиницю, ми отримали число шість. Ми отримали з вами числовий ряд від одного до шести. Давайте порахуємо числа кількісною лічбою. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість чисел. Давайте порахуємо порядковою лічбою. Число один перше, число два друге, число три третє, число чотири четверте, число п'ять п'яте, число шість шосте. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. Давайте порахуємо числа у прямому напрямку. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер рахуємо у зворотньому напрямку. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Назвіть мені два сусідніх числа числа два. Це два сусідніх числа числа три. Два сусідніх числа числа чотири. Два сусідніх числа числа п'ять. Розумнички.
Дорогі дітки, ми сьогодні з вами познайомилися з цифрою шість і з числом шість. Як утворюється число шість, я думаю, ви запам'ятали. Для того, щоб утворити число шість, треба збільшити число п'ять на одну одиницю. А щоб ви краще запам'ятали цифру шість, давайте її намалюємо. Для початку ми малюємо з вами круг, а тоді вверх піднімаємо ось такий невеличкий крючечок. І це буде цифра шість. Я думаю, що всі запам'ятали цифру шість і число шість. А я дякую вам за увагу і чекаю вас на наступних заняттях.